Слава Богу!
Слава Богу.
Перший раз, як я стою на цьому місці, в цій церкві, і буду говорити слово. І знаєте, це моя така тема буде наші стосунки з Богом.
Благослови Господь.
Чому я вибрав цю тему? Тому що е, я декілька разів їздив за границю як на заробітки, і знаєте, коли почалась війна, все, і ми із дружиною, такі обставини склалися, що ми, як сказати, навіть мусили вже виїжджати з свого місця і приїхати сюди. Хтось сказав з нами, там вони поїдуть як на заробітки, там попрацюють і приїдуть. А я їхав і розумів, що я вже їду, щоб, ну, жити. І знаєте, коли я їздив десь на заробітки, для мене була якась мета – це просто поїхати заробити грошей і приїхати назад. А коли ти виїжджаєш із своєї церкви, коли ти покидаєш своє рідне місто і ти їдеш в якесь інше місто, ти розумієш, що ці стосунки із Господом, які ти мав там, коли ти ходив кожну неділю в церкву, не тільки в неділю, ти служив для Бога, в різних е, заходи проводили, і ці стосунки, вони були міцні. І знаєте, коли приїжджаєш в інше місце, і ти е, шукаєш роботу, шукаєш місце для житла, і знаєте, от ця вся така суєта, вона трошки нас починає від Бога як, ну, відтягувати. Ти починаєш це якось вгрузати, ти починаєш це все знаходити, в всьому переносити. І знаєте, і стосунки вони бувають різними. Є три типи – це відносини, взаємини і стосунки. Відносини – це більше такі якісь, як якісь економічні відносини десь на роботі. Взаємини – це вже більш такі міцніші, це як в родині, в сім'ї. І, а стосунки – це особисті, із дружиною, це вже такі найміцніші. І знаєте, читаючи Боже Слово, читаючи Івана шостий розділ, я хочу зачитати. Це було після того, як Ісус нагодував п'ять тисяч людей. Він пішов, віддалився помолитися. Тоді він разом з учнями переплив до Капернаума, і ті люди, які були з Ісусом Христом, бачили це чудо, вони їли разом хліб, вони слухали Його Слово. І побачивши, що Ісус з учнями пішли, то я хочу зачитати це, це з Івана шостий розділ, з двадцять п'ятого вірша. Вони його пішли шукати. І, знайшовши Ісуса на іншому березі озера, учні запитали: «Вчителю, коли ти прибув сюди?» Ісус мовив у відповідь: «Істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що побачили чудесні знамена, а через те, що їли хліб і наїлися досхочу.
Працюйте не заради їжі земної, що гине, а заради їжі, що ніколи не псується і дає вічне життя, яку дасть і ніколи не псується і дає вічне життя їжі, яку дасть вам Син людський, адже прихильністю своєю відзначив його Бог Отець. І Ісус Христос, Він докорив цим людям, тому що ці люди, коли прийшли до Нього, вони не шукали цієї близькості, щоб почути це слово, щоб наповнитись Його любов'ю в присутності інших учнів, а вони шукали якраз цих земних благ, які Господь їм тоді дарував, коли вони були разом. І знаєте, не раз в нашому житті можуть відбуватися такі обставини, що коли ми шукаємо щось життєве, коли ми щось шукаємо, щоб нам краще було жити, ми потихеньку починаємо якось віддалятися від Бога, і наші стосунки, вони стають слабшими. І читаючи книжку «Де ти, Боже», там автор розповідає таку гарну історію про свою родину. Коли вони тільки почали зустрічатися з своєю дівчиною, він говорив, що він дуже багато часу виділяв для неї. Він навіть говорить, якщо б вона вночі мені подзвонила і сказала, що потрібно щось привезти, я б все кинув і приїхав до неї, щоб тільки допомогти, щоб побути разом з нею. Але він говорить, що цей період, він продлився не дуже довго. Після декілька років їхнього шлюбу, вже коли вони були разом, він почав свою увагу приділяти багато іншим речам, роботі, справі. І оці відносини, оця ця любов, ця якась пристрасть, яка в них була, вона почала потихеньку відходити на інший план. Це все життєве, воно просто заглушувало. І знаєте, він говорить, що Господь, Він показав мені це все, Він відкрив це все. І один момент був, що був День Святого Валентина, і він забувся подарувати для неї подарунок, і вона дуже засумувалася. Він описує, що вона розстроїлась, плакала, і знаєте, якось це повпливало на нього. Він зрозумів, що в їхньому житті не вистачає цих стосунків, цих відносин і цієї близькості. І так само щось подібне може ставатися і в наших стосунках із Господом. На початку, як я говорив, що бувши там вдома, коли ти знаєш, що в тебе все добре з житлом, все добре з роботою, ти відвідуєш церкву, ти якось стараєшся більше прикладувати зусилля, стараєшся вкладати свій час туди. І ці стосунки з Господом, вони є ближчі, вони також відображаються в нашому житті. Коли ми приділяємо більше часу для Господа, то наші стосунки із ближніми, вони стають ще гарнішими. І знаєте, Як я сказав, що щось подібне це може відображатися і в нашому житті. І багато християн, коли вони починають е, отак віддалятися, знаєте, вони знаходять якусь таку комфортну для себе зону, такий вже час, коли ну, вони почина... і підтримують стосунки з Господом, але е, такі, такий стан, що вони вроді не покинули Господа, але просто перебувають, вони приходять в зібрання, читають Боже Слово, але оцих близьких стосунків вони їх не мають. І багато впливає це, коли вони дивляться на когось зі сторони, і вони починають себе оправдувати і говорити, що ось люди так само вони проводять свій час, і все в них добре в житті, чому я не можу так робити? І вони починають жити таким життям і відходять потихеньку від Господа. Вони перебувають в церкві, але вони вже не мають цю велику любов. І перед... Також в Івана написано тільки на розділ вище, в п'ятому розділі, це Ісус Христос, Він говорив із Юдою, це в п'ятому розділі з тридцять дев'ятого вірша. Ви вивчаєте святе Писання, бо думаєте, що через нього знайдете вічне життя. Але ж саме це святе Писання свідчить про мене, та ви не хочете прийти до мене, щоб знайти вічне життя. Далі він говорив за Мойсея, що навіть Мойсей, він говорив за ізраїльському народу, він навчав їх також, і Господь давав те слово, він навчав про Ісуса Христа, але і Мойсею вони не вірили, не завжди приймали. І зараз навіть ті слова, які Мойсей говорив, вони не повпливали на цей народ, і вони також не приймали Ісуса Христа. Вони не хотіли мати цих близьких стосунків. Господь, Він дуже нас любить, Він хоче, щоб ми завжди були з Ним. І Він допомагає нам, Він ніколи не хоче якось відріктися, сказати, навіть коли ми не завжди приділяємо йому час або неправильно десь щось поступаємо, Він не, від, не відходить від нас. Він має це бажання і хоче дарувати для нас цей, цей шанс. Він говорить в Івана далі нижче, ми можемо читати в шостому розділі, п'ятдесят перший вірш. «Я хліб живий, що зійшов із небес, і хто скуштує цього хліба, той житиме вічно. Хліб, що я дарую тільки, хліб, що я дарую, тіло моє віддаю за життя світу». Тої неділі в нас був спомин страждання Ісуса Христа, і ми також чули і читали, коли Ісус висів на хресті, скільки Він всього переніс. І розумієте, написано також в Божому Слові, що навіть якщо б одна людина якась згрішила, то Господь би постраждав і пройшов би це все заради неї. Ісус Христос полюбив нас всім серцем, але не раз Коли приходять якісь тяжкі часи, ми можемо відходити від Ісуса і вдаватися більше в життєве, щоб якось підкріпити себе, щоб більше налаштувати своє життя. А тоді ми вже коли покращення йде, ми тільки тоді йдемо до Ісуса Христа. Знаєте, але Ісус говорить, що я хліб живий, що зійшов з небес, і хто скуштує цього хліба, той житиме вічно. Хліб, що я дарую моє тіло, що віддаю за життя світу. І знаєте, це найперше це слово для мене, коли я і ходив, ну, і ходжу на роботу, і знаєте, от всі збираються в середу, у мене якось не виходить. І знаєте, мене якось себе починає докоряти, ну, і не все в моїй владі, як кажуть, що все, <laughs> аби директор дозволив, то було б набагато краще. І молюся, і Господь якраз, я вірю, що це Господь, Він виходить на зустріч, що Він також сказав, що з Нового году, якщо все добре, то ми будемо менше працювати, я також буду також приходити, також відвідувати і в середу. Тому що коли ми більше часу приділяємо для Господа, коли ми разом в єдності, оці стосунки з Господом, вони є міцніші. Як я зачитав, що ви вивчаєте Святе Писання, бо думаєте, що через нього знайдете життя вічне. Це дуже добре, коли ми читаємо Біблію, але найперше це написано, що Святе Писання, воно пише про Ісуса Христа. І коли ми йдемо до Ісуса Христа, коли ми йдемо, щоб пізнавати і приймати Його цю любов, і мати ці близькі стосунки, то Господь Він буде дарувати нам і цей живий хліб, і це все благо, яке є в нього. Тому слава Господу за те, що Він є з нами, за те, що Він підкріпляє нас. І оці близькі стосунки, не відносини, не взаємині, а ці близькі стосунки, вони повинні завжди бути в нас з Ісусом Христом. Слава Богу за це.
Амінь. Давай помолимося.